В Єрусалимі на вулицях відчутна напруга, але жодних ознак паніки. Багато хто очікує, Ізраїль завдасть удару у відповідь по ліванському угрупованню Хезбола. Саме його ізраїльський уряд обвинувачує в обстрілі, внаслідок якого загинуло 12 дітей і підлітків. Всі вони із громади Друзи. Цей напад шокував і розлютив ізраїльтян.
I'm very nervous about the situation between Israel and Hezbollah. I'm very nervous about their capabilities of totally wiping us out.
Мене дуже хвилює ситуація між Ізраїлем і Хезболою. Мене дуже хвилюють їхні можливості повністю знищити нас.
And I don't feel like the government is protecting us in any way.
І я не відчуваю, що уряд якось захищає нас. Я не думаю, що уряд, перш за все, думає про інтереси людей.
I don't think they have the people's interests at heart.
Більшість ізраїльтян заявили, що їхня армія повинна завдати серйозного удару у відповідь по Хезболі, навіть якщо це означатиме, що Хезбола обстрілюватиме Ізраїль ракетами. За оцінками експертів, Хезбола має близько 150 тисяч ракет, які можуть вразити всю територію Ізраїлю.
If someone will come to your house and will kill
Якщо хтось прийде до вас додому і вб'є когось із ваших дітей, не дай Бог, що ви зробили б? Чи могли б ви сидіти і казати: ну, якщо я хочу відповісти, тоді це просто не має сенсу, немає жодного сенсу. Ми повинні атакувати набагато потужніше.
attack much stronger.
Хоча паніки немає, деякі люди кажуть, що запасаються водою та їжею.
Минулого тижня подруга з півночі Ізраїлю була у мене в гостях і сказала: тобі потрібно мати щось в запасі. Вона хотіла купити мені три ємності з водою, і я сказав: просто купи мені одну, тому що в мене немає місця, щоб розмістити інші.
По той бік кордону в Лівані більшість іноземних авіакомпаній призупинили польоти, проте узбережжя все ще заповнене місцевими. Місто Тір на півдні Лівану може стати однією з цілей ізраїльського удару у відповідь, але багато мешканців сподіваються, що повномасштабної війни не буде.
Ситуація загалом хороша, люди приїжджають. Існує страх, що ізраїльський ворог реагуватиме, але люди живуть своїм життям нормально, немає страху чи стресу.
Щодо війни, дивіться, люди бояться і люди моніторять ситуацію, і я один з них. Ми день за днем відстежуємо, загострюється ситуація чи ні, і дай Бог, аби так і залишилося, поки ми задоволені.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху відвідав місце ракетного удару, внаслідок якого загинули 12 дітей і підлітків. Хезбола продовжує стверджувати, що вони не несуть відповідальності за атаку. А от США і Ізраїль стверджують, що тільки Хезбола має тип ракет, які і використали під час атаки. Як публічно, так і приватно офіційні особи США закликали Ізраїль проявити стриманість. Ізраїльські аналітики кажуть, Ізраїль вважає, що він повинен вжити заходів у відповідь. Водночас ані Ізраїль, ані Хезбола не хочуть, аби ситуація переросла в повномасштабну війну. Люди в обох країнах сподіваються на краще і готуються до гіршого. Юлія Ярмоленко, Лінда Гранштайн, Голос Америки.